Людина жне те, що вона сіяла. В чому Божа любов проявляється в цьому випадку? В тому, що якщо їй хоча б частково не дати попробувати смак того, що вона посіяла, вона не відвернеться від цієї дороги. Людина, на жаль, деколи мусить попробувати, що вона наробила. Вона мусить трошки скуштувати то, що вона сіяла. Скуштувавши на смак те, що вона посіяла, вона не хоче більше це сіяти. Біблія каже, що Давид одного разу добряче оскорбив Господа, добряче. Будучи помилуваний, будучи з пастухів піднятий до царської величності, маючи все, що може людина хотіти на цій землі, маючи багатство, Боже покровительство, маючи 10 жінок, він підло, коварно вбиває ближнього свого, віднімає в нього силою жінку. І Господь милостивий даже в цьому випадку не карає його смертю. Однако дає йому скуштувати смак того, що він зробив, щоб йому більше не хотілося. Біблія каже, коли Давид, любитель жінок, а він їх любив, він їх мав багато, коли прийшла старість, знайшли саму красиву дівчину на цілу країну, Авісагу Сунамитянку. Він в старості мав таку хворобу, що він дуже мерз. І поклали цю молоду дівчину до нього в ліжко, щоб вона його трохи зігрівала. Но написано, він її не доторкнувся. Він же добре наївся. Йому вже жінок не хотілося. Він попробував смак гріха і попробував смак відповідальності. Добрий Бог міг би простити любого із нас все, що ми посіяли. Однак Ісая каже, якщо нечестивий буде помилуваний, він грішити не перестане, тому що він нечестивий. Бог мусить йому хоча би трошки. Бог не дає нести все, що людина сіє, но трошки Бог дає попробувати на смак, що ти зробив, щоб тобі більше цього не хотілося. Попробувати на смак відповідальність за п'янство, попробувати на смак відповідальність за наркотики, за блуд, за будь-який гріх. Попробувати. І людина, попробувавши відповідальності, вона каже: Боже, збережи мене, і я в цей гріх більше падати не хочу. Якби Бог цього не робив, людина би нічого не зрозуміла.